Які наслідки втрати батьків у ранньому віці? Про них, можливо, ви чули лише з розповідей, а можливо, маєте якісь невиразні спогади або взагалі не пам'ятаєте, а всередині досі відчуваєте тугу, злість, нерозуміння, чому це все сталося зі мною. Привіт, я Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Так, час уже минув і ніхто не повернеться, але ти маєш знати, як це впливає на твоє життя. Перше, непрожиті екологічно травми втрати часто тягнуть за собою різні форми залежностей. І це не тільки про алкоголь і сигарети. Друге, проекції на партнера. Душа шукає в ньому чи в ній батька чи матір. Третє, з роками біль роз'їдає все всередині. Через здоров'я, тривоги, апатію. І скажи чесно, ти прожила чи прожив цю втрату, чи досі носиш її з собою? Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.